Давно хотів записати подібне відео для тих, хто їздив в автобусі в Канаді. І ви ж самі розумієте, що це дуже небезпечно в автобусі їздити в Канаді. Ви самі розумієте, за що я кажу, тому що є неадекватні люди і з ножами, і все остальное. Я сам проїздив майже рік в Канаді на автобусі, поки не купив машину. Я знаю, за що я кажу. Дивіться, я вам зараз коротеньку інструкцію, щоб ви не боялися сідати за руль. Навіть якщо ви жінка, вам там 40-50 років. Це не дуже важко, особливо тому, що в Канаді в основному йде коробка автомат. Я зараз вам покажу, як їздить, і бажаю вам успіху. Тут нічого взагалі немає складного. Учіться собі. І так, дивіться. Руль, це понятне діло, вліво і вправо повертати. Коробка. Тут, бачите, 5 позицій. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але вам треба знати тільки три. От парковка, от зараз ми стоїмо, да? Парковка. І вперед це D, назад це R. Понятно? Парковка, вперед D, назад R. Тобто ви вижимаєте, тут всього дві педалі, газ і тормоз. Вижимаєте тормоз. Тут є така кнопочка, її не видно, отут вона є. Нажимаєте її і переключаєте в позицію D. Оце вже машина, і відпускаєте тормоз, машина їде вперед. Просто навіть без газу. Бачите, я поїхав собі вперед. Нажимаю тормоз, машина останавливается. Нажимаю на кнопочку. Ця кнопочка в різних машинах по-різному може стояти. Нажимаю на R. Включається камера заднього виду. І ми відпускаємо тормоз, їдемо назад. Перепрошую, бо тормоза у мене пищать. Трошки підпискує. Все, приїхали ми назад. Нажимаємо на кнопочку. Поставили на парковку. Все, машина стоїть на парковці. Можу убрати дві ноги з педалі. І можу заглушити машину. Нічого страшного, бажаю успіхів, не переживайте, все у вас буде добре, все вийде. Бажаю вам успіхів.